Вітаю, шановні жителі Звягельської територіальної громади. Хочу нагадати про те, що за вікном погодно-кліматичні умови, які впливають на життєзабезпечення нашого міста, а це пов'язано із тим, що низькі температури, а також сніговий покрив складає за 35 сантиметрів. Протягом 3 днів випало місячна норма опадів, і в зв'язку з цим погіршилися у нас умови проживання людей. У зв'язку з цим хочу нагадати, що кожному, зокрема, треба мати певний запас питтєвої та технічної води вдома для того, щоб забезпечити собі перебування. Необхідно мати запас продуктів харчування з тривалим терміном зберігання. Це консерви, це галетне печиво, це батончики. Хочу сказати про те, що в кого є генератор, необхідно перевірити його роботу, мати пальне до цього генератора. У кого є авто, необхідно тримати його заправленим, а також прошу всіх, у кого є мобільні телефони, гаджети і павербанки, тримати їх зарядженими. Не лишнє було б також мати при собі ліхтарики, а в побуті свічки. У нас у зв'язку із погодно-кліматичними умовами працюють пункти незламності. Це в ліцеї номер 1 по вулиці Родини Косачів 5, ліцей номер 4 по вулиці Київська, 46, гімназії 6 князів Острозьких, вулиця Житомирська, 24 в гімназії номер 7, гімназії номер 9 по вулиці Гоголя, 9 і в 11-му ліцеї, це по вулиці імені Андрія Верхогляда. Також у нас пункти обігріву і також пункти незламності розташовані у 10-й державній пожежно-рятувальній частині 3-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій по вулиці Соборності, 22. Також у Звягельському районному відділі поліції Головного управління Нацполіції в Житомирській області по вулиці Івана Франка, 3А, і також в багатопрофільній лікарні, це при приймальному відділенні. Там ви зможете також погрітися, випити чаю, відпочити і перечекати негоду. Дякую за увагу.
Несприятливі погодні умови, різке похолодання, снігопади, ожеледиця, хуртовини створюють смертельну небезпеку для безхатченків та людей, які перебувають у скрутному становищі, людей поважного віку. З метою попередження надзвичайних ситуацій, випадків замерзання або перехолодження людей у такий період при територіальному центрі організовані бригади соціального патрулювання, які закріплені за умовними секторами міста для виявлення осіб, які знаходяться на вулиці та мають ризик отримати перехолодження. Патрулювання проводиться в робочі та вихідні дні. У разі виявлення постраждалих надається невідкладна екстрена допомога. В установі за адресою вулиця Військової Доблесті, 14 знаходиться пункт обігріву, де можна погрітися та випити гарячий чай з печивом. Якщо ви знаєте людей, які потребують допомоги або перебувають в скрутному становищі на вулиці, будь ласка, спрямовуйте їх за адресою вулиця Військової Доблесті, 14 або повідомляйте за номерами 041 41 387 20, мобільний телефон 097 521 57 47. При управлінні соціального захисту населення за вулицею Шевченка, 20 за номерами 041 41 322 22 322 23, мобільний 068 423 81 01. Шановні мешканці громади, не будьмо байдужими. Разом допоможемо тим, хто цього найбільше потребує.